Понад три тисячі випадків злоякісних новоутворень зареєстровано торік на Закарпатті. Смертність від недуги у краї посідає друге місце після серцево-судинних захворювань. І прогнози медиків щодо поширюваності онкології невтішні.
Має тенденцію до зростання. До дві тисячі тридцятого року прогнозується зростання онкозахворюваності на сорок п'ять відсотків. Це пов'язано, ну, не, не тільки з тим, що більше стресу, більше навантаження, гірша якість продуктів, екологія і так далі, але й з тим, що люди в середньому живуть довше, пік захворюваності приходиться на е, вік старше шістдесяти років.
На сьогоднішній день сімдесят відсотків всіх хворих пацієнти старші шістдесяти років.
І, наприклад, на сьогодні
Серед областей України закарпатці все ж хворіють менше. Однак проблема ранньої діагностики захворюваності залишається актуальною. А як відомо, на ранніх стадіях подолати недугу значно легше.
Жінкам е, треба проводити самообстеження вже з такого віку, з двадцяти одного року. Досягнувши віку сорок-сорок дев'ять років, то повинна бути консультація лікаря раз на рік і мамографія за рекомендацією. Якщо ми говоримо про рак шийки матки, то відповідно треба здійснювати тестування. Суттєвим таким профілактичним заходом, який покращить ситуацію, є можливе введення вакцини від папіломавірусу в календар профілактичних щеплень. Звичайно, в групі ризику в нас курці, і якщо ми говоримо курці зі стажем двадцять пачку років, то вони повинні, ну, по-перше, кинути курити, по-інше, по-іншому вони повинні проходити низькодозове ка те легенів. Обов'язковий візит до уролога для чоловіків старше сорока років.
Закарпатський протипухлинний центр нині оснащений всім необхідним обладнанням для лікування недуги.
у нас є два сучасні лінійні прискорювачі. Ми щороку після початку військових дій проліковуємо близько п'ятисот пацієнтів з інших областей. Знову ж таки хочу зупинитися на тому, що людина має дбати про своє здоров'я і принаймні раз на рік проходити повний медичний огляд. Якщо хоча б оцей от простий механізм запровадити, то я думаю, що ми покращили би на тридцять-сорок відсотків.
У структурі захворюваності чоловічого населення провідні місця займають злоякісні новоутворення легенів, передміхуркової залози, шкіри, прямої кишки. Жінки найчастіше хворіють на новоутворення молочної залози, шкіри, шийки матки. Медики області звертаються до жителів з проханням не нехтувати власним здоров'ям, проходити щорічний медогляд та дотримуватися здорового способу життя.